Як думаєте, що вона вибере? Пройти чотири-п'ять днів безкоштовної перевірки, да, і базового навчання, або там, де ти з першого дня будеш заробляти там тридцять тисяч гривень. Вибір очевидний за цих обставин. Клієнти, які місяць не дають телефонувати, ось у кого суперякісний продукт, дуже дорога аудиторія, вони взагалі його не допускають, вони його місяць тільки через внутрішні дзвінки, тренування і так далі, тільки після цього його випускають. Да, коли ви випускаєте там на перший день, це там в основному B два C в дешевих чеках, да, і чим дорожча аудиторія, тим пізніше його випускають. Але при цьому ніхто не казав, що дається там п'ять документів, він їх просто читає і нічого не робить. Ні, він працює просто в тому, щоб досконало знати продукт. Там, наприклад, нинішній наш клієнт, у них є технолог, який відповідає за те, щоб людина чітко знала з технологічної сторони продукт. Перший тиждень він повністю тільки це вивчає, здає і далі проходить. Він за це отримує кошти. І кожен день за це зобов'язаний вісім годин вчити цей продукт. Звичайно, він не може так дві години повчив і все. Тобто він повноцінно виходить на роботу і здає, і рухається по цим етапам.